Скорпіони, мої хороші, я знаю, що ви чекали дуже сильно на цей серпень місяць, тому що він принесе дуже багато ясності цього місяця. І знаєте, що важливо? Цього місяця ви ніби зможете дивитися на всі історії з холодним розумом і поступати так, як ви повинні, як ви відчуваєте, а не так, як вам нав'язує суспільство. Зараз все розповім. Всім привіт, мене звати Оля, я астролог. Якщо ви бажаєте замовити власну натальну карту або гороскоп на двадцять п'ятий рік, напиши мені слово консультація в Дірект Інстаграму. Для скорпіонів зараз дуже важливо. Це емоційна безпека, внутрішній фундамент. Це те, що нам з вами пов'язане з дитинством, а також з місцем нашої сили. І цього серпня скорпіонам дуже класно приїхати додому і нарешті заземлитись. Ви могли дуже сильно втомитися за минулі три-чотири місяці. І вам потрібно зараз відчути ось тут, ось той, знаєте, як спокій. І зазвичай ми це робимо, коли ми їдемо туди, де ми відчуваємо нашим домом. Це може бути навіть не те місце, де ви народилися, а умовно там ви дуже любили проводити час там десь біля моря, да, або навпаки десь на якійсь дачі. То це прям дуже класно вам поїхати і допомогти собі на психологічному рівні, щоб ви трошечки заспокоїлись. Деякі скорпіони можуть взагалі повернутися до своїх колишніх або повернути думки про колишніх, але ви маєте задати собі питання. Це у вас ностальгія? Чи це дійсно ваші почуття? В парі потрібно відслідковувати, які між вами стосунки. У вас можуть зараз з'явитися якісь ревнощі або конкуренція в парі. І це період не для того, щоб ви мовчали і сиділи в собі, а це дуже класний період, щоб ви пішли, поговорили зі своїми другими половинками і нарешті поставили усі крапки над «і». Точніше, просто поговорили, просто розказали, що вас бентежить, що знаходиться всередині вас. Нарешті відкрили свою душу. Саме зараз вас можуть провокувати, щоб ви поверталися до колишнього свого життя, до своїх колишніх навіть іноді це працює. Але, дорогі скорпіони, ви маєте пройти цей етап, тому що наступний місяць, вересень, буде сповнений для вас натхнення і любові. Ось так. Бережіть себе, дорогі скорпіони.